Добрий вечір, шановні викладачі, батьки і наші талановиті конкурсанти. Вас вітає міжнародний багатожанровий фестиваль-конкурс мистецтв «Буду жити в Україні дві тисячі двадцять три», який проходить на базі Харківської державної академії культури під керівництвом заслуженої артистки України Людмили Кудрич. Захід ми проводимо на підтримку Збройних сил України Харківського напрямку. За зібрані кошти були придбані необхідні медикаменти для сто п'ятої окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України. Ми дуже вдячні конкурсантам за допомогу нашим військовим. Наш наступний міжнародний багатожанровий фестиваль-конкурс мистецтв Dance Song Fest плануємо провести в наступному місяці. Прийом заявок до двадцять шостого листопада. Результати будуть оголошені третього грудня дві тисячі двадцять третього року. А зараз до уваги конкурсантів міжнародного фестивалю мистецтв «Буду жити в Україні» список лауреатів та призерів нашого фестивалю. Тож творчих успіхів вам і миру! Віримо в Збройні Сили України і нашу перемогу. Все буде Україна!
Душа моя колись жила на островах, Полінезійських островах, де жив Гоген. Де жив Гоген. І тепер я острова ті бачу в снах, їх бачу в кольорових снах з минулих сцен. Я бачу сонце над горою, шаман із сонцем розмовляв, а потім говорив зі мною, і він мені таке сказав, таке сказав, таке сказав. Буду жити в Україні, буду славити людей, буде все у нас віднині, в Україні все окей, нас єднає батьківщина, ми не захід і не схід, є одна на всіх країна, є один великий рід. Буду жити в Україні, буду славити людей, буде все у нас віднині, в Україні все окей, нас єднає батьківщина, ми не захід і не схід, є одна на всіх країна, є один великий рід. Збулись пророцтва, я живу на цій землі, на плодовитій цій землі, де жив Тарас, де жив Тарас, І тепер пісні веселі й сумні на цій прославленій землі несу для вас. Я бачу сонце над горою, я бачу ріки і поля, я зачарована красою, це усе моя земля, моя земля, моя земля. Буду жити в Україні, буду славити людей, буде все у нас віднині, в Україні все окей, нас єднає батьківщина, ми не захід і не схід, є одна на всіх країна, є один великий рід. Буду жити в Україні, буду славити людей, буде все у нас віднині, в Україні все окей, нас єднає батьківщина, ми не захід і не схід, є одна на всіх країна, є один великий рід. Буду жити в Україні, буду славити людей, буде все у нас віднині, в Україні все окей, нас єднає батьківщина, ми не захід і не схід, є одна на всіх країна, є один великий рід. Буду жити в Україні, буду славити людей, буде все у нас віднині, в Україні все окей, нас єднає батьківщина, ми не захід і не схід, є одна на всіх країна, є один великий рід. Буду жити в Україні, буду славити людей, буде все у нас віднині, в Україні все окей, нас єднає батьківщина, ми не захід і не схід, є одна на всіх країна, є один великий рід. Буду жити в Україні, буду славити людей, буде все у нас віднині, в Україні все окей, нас єднає батьківщина, ми не захід і не схід, є одна на всіх країна, є один великий рід, є одна на всіх країна, є один великий рід, є одна на всіх країна, є один великий рід, є одна на всіх країна, є один великий рід.